У Житомирі вперше презентували колекцію старовинних вишиванок. На виставці також присутні більш сучасні роботи, але за автентичними мотивами. Майстри народної творчості, члени громадської організації «Всеукраїнська академія автентики» зібрали чималу колекцію робіт. Деяким експонатам на виставці вже понад сто років.
В Житомирщині є дуже чудові техніки вишивання, адже ми сьогодні тільки вишивання представляємо, деякі такі побутово-ужиткового напрямку предмети. Дуже є забуті, але вони дуже чарівні й гарні на фоні з хрестиком техніки вишивання. І сьогодні представлені роботи давні, які мають навіть і сто років вік, є сучасні роботи. Ми хочемо показати, як старовинність можна поклик, перекликати, скажімо так, поєднати із сучасністю і наскільки це актуально сьогодні.
Вишивка – це невід'ємна складова частина культури українського народу, національної духовності. Роботи, які представлені на виставці, робили за різними методиками та техніками виконання швів української вишивки.
А роботи вишиті машиною, за мною якраз роботи стоять машинна вишивка, але на них можна помітити, що саме зірка притаманна нашому Поліському регіону, вона якраз застосовувалась в оздобленні одягу. Можна носити як і сучасне, і так і ну, в побуті, в одязі їх використовувати.
Техніка вишивання хрестиком прийшла в Україну порівняно недавно, наприкінці дев'ятнадцятого століття, прийшовши з міст у села і витіснила інші автохтонні техніки, що були раніше.
На Житомирщині більш таке автентичне, традиційне – це ткацтво. І техніка вишивки занизування – це є імітація ткацтва. А сучасне вже, то не сучасне, а вплив брокарського руху вже є хрестик.
У давнину вишиванка слугувала своєрідним паспортом, за яким можна було багато дізнатися про її власника – вік, соціальний статус та інше. Сьогодні вишиванка вже впевнено входить до гардеробу сучасних українців.
Відроджуючи старовину, давнину, наші витоки, ми хочемо показати, як це можна сьогодні використовувати в одязі, в побуті, ну, а саме відродити, напевно, ті пам'ятки, ті нагадування наших предків.
Переглянути роботи майстрів народної творчості можна до двадцять шостого травня у приміщенні обласної наукової бібліотеки імені Ольжича.